Сподіваюсь, ви всі пам'ятаєте українську абетку. А якщо ні, не біда. Якраз повторимо, бо сьогодні я буду проходити тег від А до Я. І, до речі, вітайте, в нас в гостях на каналі Алоказія Забріна. Вона настільки прекрасна, що дуже захотіла побути з нами в кадрі. До речі, вітаю! Ви на каналі Yellow Book Nook, з вами Іра, і давайте переходити до найцікавішого. Вйо до питань. Я цей тег побачила у Олени на каналі knygodzungli. Посилання на її канал ви знайдете в описі до відео. Але знаю, що авторкою тегу була Настя Сабадах. Посилання на її канал також ви знайдете в описі до цього відео. І в описі будуть усі-усі питання цього тегу, тому обирайте 4-5 питань і відповідайте в коментарях, буде цікаво почитати ваші відповіді. А я переходжу до найпершого питання – Алмаз книжкової колекції. І мені є що вам показати, це отака малесенька, але доволі стара книжка. Наскільки я пам'ятаю, тут присвята від 14 вересня 1885 року. Щоб не набрехати, от придбала я її минулого вересня за 3 фунти в charity shop книжковому, де я сама ж тоді і волонтерила на той момент. Це їй в цьому році щонайменше буде 139 років. Називається вона The Story of Two Islands. І про що вона, я не знаю. Насправді читати я її не збираюся. Я не впевнена, чи це художка, чи це нонфікшн. Друге питання. Б. Без словника не обійшлось. Мається на увазі, якими мовами я читаю. Насправді, з іноземних я читаю виключно англійською, і так без словника не обходиться. Кожен раз, коли я щось читаю, доволі часто мені доводиться перекладати слова. В. В даний момент читаю. І, до речі, в даний момент я читаю книжку англійською. Це The Five People You Meet in Heaven Міча Елбома. Знаю, що ця книжка видавалася українською у КСД і називається «П'ятеро, котрих ти зустрінеш в раю» чи щось таке. Розповідає вона про старого чоловіка, котрий все життя провів, працюючи в парку розваг. І він хотів звідтіля вибратися, але не вдалося. І ось одного дня стається велика прикрість, ламається один з атракціонів, і він в намаганні врятувати маленьку дівчинку загинув. І так починається ця історія. І насправді людей він зустрічає не так, щоб дуже очікуваних. Перші двоє людей, котрими він спілкувався в раю, для мене були неочікуваними. Читаю я доволі повільно, бо вона мене не сильно захоплює. Але цю книгу мені подарувала дуже щира, відкрита і добра людина рік тому, і я сповнена ентузіазму все ж таки її закінчити читати англійською, а не купувати собі електронку і прочитати її українською. Г. Герой книги, з яким би хотілося зустрітися та провести разом день. Тут однозначно це бабуня Дощевіск. Я просто в захваті від цієї жінки, вона пробивна, вона трошки відлюдькувата, але при цьому вона все одно приходить усім на допомогу, вона, хоч і здається трошки бу-бу-бу, але насправді вона просто неймовірна. І це одна з моїх найулюбленіших героїнь у Террі Пратчетта і взагалі. Ґ. Ґаву зловити. Книга, котру хотілося придбати, але вона вже не в продажу. А тут одразу варто сказати, що зараз я не полюю на книжки, бо це доволі складно. Якщо б я жила в Україні, то це б не було проблемою, я б сама там і на OLX лазила, і в інших барахолках, але через те, що я маю впевнитися, що я завдаю якомога менше клопоту прекрасній дівчині Олександрі, котра зразу враз мені допомагає отримувати посилки з України з книжками, то я не хочу додавати їй якихось проблем, якщо вже й купую, то тільки те, що є в наявності в перевірених книгарнях, котрі доставляють без проблем. Хоча в мене були історії, коли я залазила аж на шосту сторінку Гугла, дзвонила в купу книгарень, щоб впевнитися, чи є в наявності в них та книга, чи вони забули змінити статус на сайті. І знаєте що? Я тоді знайшла не один примірник, а десь 10. Сама придбала два і ще й людям <laughs> розповіла, де можна придбати було ту неймовірну книжку, тираж якої, котрий вже тоді закінчився. Але зараз я так не роблю. Де? Дебрі, через котрі важко пробратися. Знаєте, що це за дебрі? Оці. Оці дебрі, <laughs> котрі мені нашіптують, що це буде складно, що це не моє, або що ти там не зможеш взагалі зрозуміти, Іра. Оці дебрі <laughs> дуже треба розчистити, знаєте, так, з мачете походити і нормально собі тропинки прокласти до того, щоб просто підходити до стелажу, брати книжку, розкривати і читати, а не боятися. Екранізація краще книги. Тут я довго думала, бо зразу раз повторюю вам назви одних і тих же екранізацій, але мені захотілося Згадати щось таке, про що я взагалі, певно, ще не згадувала на цьому каналі. І нехай це буде книга та серіал по цій «Маленька велика брехня». Здається, авторка Ліан Моріарті. Я дивилася серіал, і він мене дуже захопив, він гарно знятий, там неймовірні краєвиди, акторська гра гарна, і він повністю розкриває текст. Є до чого прагнути. Які літературні прогалини я б хотіла заповнити? <laughs> Насправді, єдине прогалина, котре я хочу заповнити, це всі непрочитані книжки на моїх поличках. Я не женуся за класичними книжками, за тим, що є каноном, основами. Ні, це не в моєму стилі, і я хочу читати лише те, що мені цікаво на даний момент, тут і зараз, те, що підходить під мій настрій, і потенційно я такі книжки накупаю на майбутнє, як fiction, так і нонфікшн. Ось все, що я маю, і все, що я ще в майбутньому придбаю, я хотіла би прочитати. Жанри, котрі не читаю. Ну, на це я відповідала пару відео тому, тому зараз просто дуже коротко. Це жахи і self-help. Насправді там більше, але це ось два основні, котрі абсолютно ні. Затишне місце для читання. Насправді, можна було б сказати, моє жовтеньке крісло, я його обожнюю, я там доволі багато читаю, як і на цій канапі я багато читаю. Але насправді найбільш найзатишне місце – це ліжечко. Я перед сном намагаюся кожен день читати. Ич яка цитата з книги або не тільки. Ну, я не з тих, хто виписує цитати чи повертається до них. Ні, я їх інколи виділяю, але лише з прагматичною метою потім вам прочитати для того, щоб, можливо, вас загітувати прочитати цю книгу. А так мені дуже зараз подобається цитата з пісні гурту «Назва», котра називається «Тихо-тихо». Тихо-тихо, тихо-тихо, місяць хлібчик для причастя, я твоє стихійне лихо, ти моє стихійне щастя. Ось ця «я твоє стихійне лихо, ти моє стихійне щастя», воно якось мені так запало, що я на повторі цю пісню слухала, <laughs> певно, тижні зо два, і зараз, повертаючись до неї, в мене прям, не знаю, вона мені дуже подобається. І ігнорування автора, котрого навіть не читала. Ну, тут, певно, такі є.
Але це треба було дуже довго думати і дуже довго обирати, тому я можу просто назвати тих декілька авторів, котрих я не читала і не планую поки що принаймні. Це, в першу чергу, Донна Тартт. Так, можете дивуватися, я один раз намагалася прочитати таємну історію, прочитала 3 сторінки, в мене мозок на бікрень чомусь кудись <laughs> подівся, і я на той момент, певно, була дуже стомлена, а коли я стомлена, я не можу нормально фокусуватися на тексті, і я не розумію, що я тільки що прочитала. Я якось закинула цю ідею і не поверталася до неї. І ще Ірена Карпа. <laughs> Це так, щоб якщо вибирати з української літератури. Потенційно, можливо, я щось прочитаю, але кожен раз, коли я чую відгуки на її книжки, щось якось воно мене взагалі не зачіпає, тому я їх не купую і не читаю, ну, якось так. Їсти, як тут, немов не в себе, улюблений автор, кого ти постійно читаєш. І зараз в мене такого немає, ну, направду. По-перше, я не можу так легко купувати книжки будь-кого в будь-який момент, як тільки вони виходять, і одразу ж читати. А по-друге, сильно змінився mindset, певно, в мене. Я намагаюся кожен раз підбирати книжки, котрі мені зараз пасуватимуть і як найцікавіше буде читати, тому в мене зараз такого немає. Йокати від жаху кожен раз. Є в мене те, що мене зараз дуже сильно тригерить, це згадки російської культури або, типу, якихось видатних особистостей росіян на сторінках рандомних взагалі книжок, де незрозуміло, чому про них згадують. Мені аж від цього погано стає, я не знаю, це дуже сильно тригерить. К. Кількість непрочитаних книжок. Ви не повірите, я навмисно перерахувала, скільки в мене непрочитаних книжок. Точніше, я порахувала, скільки в мене прочитаних, і відняла від кількості, скільки в мене зараз вдома. А виявилося, що 178. І плюс десь ще 10 я вже придбала в Україні. Л. Ласощі на полиці. Книги, котрі смакуєш при перечитуванні. Насправді, це доволі конкретний список книг, котрі я люблю перечитувати. Це, наприклад, «Пригоди Шерлока Холмса». Давно вже не перечитувала, в принципі, можна повернутися до них, бо вони моє затишне місце. Хоча я тільки-тільки вчора закінчила передивлятися Шерлока, всі 4 сезони, то це зараз не актуально. Я дуже люблю перечитувати «Гордість і упередження», але, на жаль, в мене її немає в фізичному варіанті українською, я ще жодного разу не читала, тож я чекаю на видання «Від неба».
Я люблю перечитувати Гаррі Поттера. Я це робила. Нещодавно перечитувала «Синдром паніки в місті вугрів». Ну, як нещодавно, півроку тому, якщо не більше. А мені, наприклад, дуже хочеться перечитати «Бабуся просить її вибачити» Фредеріка Бакмана. Я хочу поридати над цією книгою, я знаю, що я зможу. Я планую перечитати найближчим часом «Нічне кіно» Маріші Песел. Вона в мене є, мені подарували її на минулий день народження, і тепер я можу її спокійно прочитати восени, коли це буде ідеально. Також я дуже хочу перечитати, наприклад, «Добрі передвісники» Террі Пратчетта, тому я її замовила, і вона в мене нарешті буде, і я її знову прочитаю восени. Минулий раз я її читала в 2017 році, тож вже пора. Що я ще люблю перечитувати? Насправді я люблю перечитувати, і я цим насолоджуюсь. Коли я знаю, який ефект конкретно від книги я отримаю, це неймовірно класно. Тому так, я люблю перечитувати, але намагаюся робити це якомога рідше, щоб більше читати нового. Отак от. М. Мильна бульбашка. Книга, котра не виправдала очікувань. Переміна місць Девіда Лоджа. Я очікувала іншого. Я очікувала університетських буднів, підготовки до лекцій, спілкування між професором та студентом, якогось такого, а отримала Санта-Барбару. Це непогано, просто це було зовсім не те, чого я хотіла. Тому отак от, саме ця книжка для мене виявилася мильною бульбашкою. Я не впевнена, що я буду продовжувати цю трилогію, бо мені не цікаво читати, хто там з ким залишиться, хто з ким буде спати, як вони всі ті проблеми порішають. Бо це не те, що я хотіла читати. Н. Напій під час читання. Це майже все, що завгодно з того, що я п'ю, окрім алкоголю. Бо мені здається, читати на підпитку – це втрачати велику частину кайфу. <laughs> От дивитись дурні фільми з пивом – це одне, але читати – ні. <laughs> Тому це може бути вода, це може бути псевдошвепс. <laughs> Не питайте, що це таке. А це може бути чай, кава, це може бути, якщо є якийсь сік. Ну, в принципі, це може бути все, що завгодно з того, що я п'ю. Ох, знову за своє. Книжкові звички. Насправді, в мене є ціле відео, присвячене моїм книжковим звичкам. Найперше відео на цьому каналі. Якщо вам цікаво подивитися на їх всі, то, будь ласка, переходьте на нього, як <laughs> лінк ви знайдете десь в описі. Я сподіваюся, не забуду його додати.
А так, розкажу вам нещодавну книжкову звичку, котру я трошки змінила, бо зрозуміла, що не всі книги хочу залишати в себе на полицях. Я раніше думала, що коли я не вдома, я буду збирати буквально все, але я перестала ставити в свої книжки екслібріс одразу, як їх купую. Спочатку я книжку прочитаю, оціню, чи є сенс її зберігати на поличках, і лише після цього поставлю екслібріс. А ті, що вирішу позбутися, я їх просто віддам в місцеву бібліотеку, бо в нашому місті десь 1000 українців живе, і я б була дуже рада, якщо змогла зробити їх дозвілля і можливість читати книжки українською більш доступною. П. Паперова, електронна чи аудіокнига? Я відповім всі. До речі, я дізналася одну річ: на Лібраріусі з'явилися аудіокнижки. І що ще краще, ви можете брати їх в оренду. Ви можете їх не купувати, а брати в оренду і прослуховувати за 14 днів. Так, я читаю в усіх форматах, бо деякі книжки, як бувають, одноденки, <laughs> одноразові. Отакі я обираю читати в електронці. Все, що потенційно може бути таким, що я хотіла б мати на своїх поличках, я купую в папері і читаю в папері. Р. Різномовна література в бібліотеці. А найбільш екзотична книга в моїй бібліотеці – це книга німецькою. Це книга Der Spaziergang Роберта Вальзера, тобто «Прогулянка німецькою». Я купила її 2 роки тому, коли відвідувала дідуся в Німеччині, після того, як він вибрався з окупації. І я зрозуміла, що я хочу збирати цю книгу усіма мовами, якими вона була перекладена. Але це ось є оригінал. С. Суперобкладинка бути чи не бути. Для україномовних видань я не бачу сенсу взагалі робити суперобкладинки, бо українські видавництва, вони друкують арти безпосередньо на палітурках. Тоді як англомовні видання мають однотонні палітурки під суперобкладинками. Тому для англомовних книжок це критично. Т. Тонкий і товстий в бібліотеці. З тонкої. Це ось ця крихітна книжечка Вірджинії Вульф How Should One Read a Book? Це есей про те, як читати книжки. Він доволі такий <laughs> розпливчатий, як і все в Вірджинії Вульф. Це просто потік думок на цю тему. А також товста книжка, найтовстіша, котру я вже навіть прочитала, це «Страх мудреця» Патріка Ротфуса. Тут, я вам скажу, 1250 6 сторінок, 1256 сторінок, і це читалось дуже легко і захопливо, тому не бійтеся, рекомендую. У. Ухилятися від читання. Книгу, яку відкладаєш на потім. Є дві книги, які я дуже сильно хочу прочитати, але дебрі в моїй голові мені все псують, і я це не роблю. Я вам про них всі вуха вже прожужжала, але доведеться знову показувати. Так, ага, так. По-перше, це Італо Кальвіно. Якщо подорожній однієї зимової ночі з 2019 року хоче прочитати цю книгу, і все ніяк. І друга книга – це більш нове надбання в моїй бібліотеці, це Аустерліц В.Г. Зебальда. А я хочу прочитати обидва ці романи, але мені кожен раз страшно з них братися, що мені не вистачить концентрації, я щось не зрозумію, що тут буде щось таке нудне чи ще щось. Хоча мені вже багато разів казали, <laughs> принаймні щодо Італо Кальвіно, що вона читається дуже і дуже легко. Але я починала. І в мене, певно, був той провтик, коли я була дуже і дуже така змучена, я не могла сконцентруватися на тексті, і я ніфіга не розуміла, що я там читаю. І від цього мені тільки ще страшніше за неї братися. F. Форзац, від якого фейерверк емоцій. Я рідко дивлюсь на форзаци, я рідко зараз розглядаю книжки з приводу того, наскільки вони естетично виглядають, але ось у ілюстрованого Гаррі Поттера є ось такий форзац з Greenhouse, з теплицею. І враховуючи моє <laughs> нове хобі – вирощування домашніх рослинок, наприклад, ось таких, цей форзац мене просто зачаровує. Я дуже люблю розглядати цю книгу, хоча це моя найнеулюбленіша частина з усієї Поттеріани. Чомусь вона мені видається найнуднішою. Отак от. А форзац прекрасний. Х. Халтура у виданнях. Як на мене, можна повністю все, що в мене було від фоліо, так туди і відправити. Я просто терпіти не можу цей жахливий папір, такий, знаєте, газетний, сірий. Тут доволі багато одруківок, були декілька помилок. Мені не подобається, як виглядають ці книги, як вони відчуваються в руках, які вони.
Мені просто не подобається те, що робить Фоліо, хоча я розумію, що вони видають деякі книжки, які ніхто б не видав. І від цього мені кожен раз боляче, але я усвідомлено відмовляюся купувати книжки від Фоліо. Це цикл, котрий потрібно дочитати. І це формулювання, воно загнало мене в кут, бо я хочу читати цикли, але мені потрібно. Але є один такий цикл, котрий мені дійсно потрібно дочитати. Це з того, що видано українською, бо тут насправді в циклі 5 книжок. Це «Привиди дому зеленого скла». Це та книга, яку я буду читати на Новий рік або Різдво. Це дуже класна молодша підліткова історія про готель для контрабандистів і не тільки, і тут ще й привиди є. Коротше, вона класна, я сподіваюся, що від другої частини я кайфану, бо перечитуючи першу, в мене не сталося такого метчу, як з першим прочитанням. Але це буде для мене щось нове, я очікую, що буде цікаво. Ще число книжкових полиць – 10. Поки що 10, хоча їх 12, але дві нижні на обох шафах, вони зайняті чим завгодно, але не книгами. Сподіваюсь, кадр не сильно змінився, в мене розрядився акумулятор, треба було замінити. Ми зупинилися на букві Ш. Ш. Шарити переклад, книга, яку хочеться, щоб переклали українською. Ну, як я вже казала, в мене доволі довгий список книжок, котрі я хотіла б прочитати українською. Це, наприклад, творчість Абрахама Вергеза. Я дуже сподіваюся, що коли-небудь вийдуть книжки Матея Вішника українською. Я хочу читати українською доробок Йова Блума. Це ізраїльський автор, він пише такі легкі, але не тривіальні книжки з нотками магічного реалізму. Вони про кохання зазвичай, про життя, і вони непередбачувані, прикольні і веселі. Також хотілося, щоб переклали роботи Роберта Вальзера, щоб переклали повністю весь цикл про елдерінгів Робін Хобб, всі 16 книжок. КСД поки що переклав всього 4 з 16. Хочеться, багато чого хочеться, але поки що маємо, що маємо. Але тримаємо кулачки, щоб воно якось в майбутньому було краще. Щедра на сюжетні лінії книжка, і коли ми вже згадали Робін Хобб, то її «Магічний корабль. Торговці живих кораблів», книга 1, це ось та трилогія, в котрій дуже багато сюжетних ліній, дуже багато point of view від персонажів. Там немає одного головного героя, там є Першорядні герої, до яких ми перестрибуємо час від часу і за якими дуже цікаво з різних причин спостерігати. І кожен з них дуже класно прописаний психологічно. Взагалі, у Робін Хобб класна психологія прописана, і її світ, він довершений, він складний, він нетривіальний. М'який знак питання немає. Ну, це логічно. Ю. Ювелірна робота. Гарна мова чи переклад. Я не можу вам не показати <laughs> Роберта Вальзера і його прогулянку. Я читала цю книжку, я просто пила її як нектар. Я насолоджувалася кожним словом. Це дійсно багатослівна оповідь, коротка, але неймовірно гарна. І переклад тут неймовірний. Я навіть маю підпис Юрія Андруховича на своєму примірнику. Я просто досі не вірю, що колись раптово його зустріла в ночі музеїв в Літмузеї Харкова. Тепер останнє. Ятрить від прочитаного. Ятрить – це коли болить від чогось. І я, наприклад, дуже не люблю, коли письменники навмисно вичавлюють емоції. Ну, воно відчувається, що більше за цим нічого не стоїть. Воно в тебе ніякі там роздуми не викликає. А книжка просто написана для того, щоб ви там, наприклад, поплакали, або дуже сильно переживали, або щось таке. Але є такі книжки, котрі в першу чергу написані для того, щоб показати якусь складну реальність, але при цьому вони написані так, що виворачують вам душу ненавмисно. І одна з таких книжок, вона називається «Вайсбург, Огайо» від Шервуда Андерсона. Це короткі розділи, кожен з яких розповідає про якогось іншого мешканця вигаданого містечка Вайнсбург, Огайо. Це периферія, це майже село, це ледь-ледь більше за село. І всі ці люди, вони ніби повністю застрягли в трясовинні буденності і нічого гарного попереду їх не очікує. На якійсь доволі негативній ноті в нас <laughs> закінчиться тег. Насправді доволі гарно відображає мій стан емоційний зараз, бо мені сумно майже завжди. В будь-якому випадку дякую, що були тут зі мною, що присвятили мені свій час.
І на цьому в мене точно все. Сподіваюсь, ми з вами незабаром побачимось. З теплом до вас, Іра. Па-па!